За особливих обставин в умовах воєнного стану (реєстраційний номер 12414). Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Прошу голосувати. За – 263 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. З процедури Бужанський, будь ласка. Будь ласка, що у вас з процедури? Бужанський.
Руслан Олексійович, я прошу вас негайно поставити на голосування невідкладне підписання цього законопроекту 12414. Зараз! Тут і зараз!
Олександр Сергійович, будь ласка.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Бужанського.
Що вони роблять?
Не голосуйте. Щодо невідкладного підписання прийнятих сьогодні в цілому законопроекту 12414 та постанови 13509. Прошу голосувати.
А чого він не може це поставити?
За 246 рішення прийнято.
Шановні колеги, рухаємося далі. Наступний проект закону. Що у вас? Чому? Дивіться.